Про стан додержання прав людини в закладах соціального захисту населення, інституційного догляду та виховання дітей в краї йшлося на нараді у представництві омбудсмена в Закарпатській області.
Мета цього заходу – подивитися стан виконання рекомендацій в сфері додержання прав людини, наголосити на тих кричущих випадках, які були виявлені у дві тисячі двадцять четвертому році, подякувати окремим керівникам за їхню роботу, де нами були виявлені незначні порушення прав людини, або в тих навіть, де були виявлені порушення прав людини, але була миттєва реакція, і ці порушення на даний час усунені.
Торік до представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатті надійшло понад дві тисячі звернень, а команда Офісу уповноваженого здійснила понад двісті моніторингових виїздів, зокрема й до закладів, де проживають та навчаються неповнолітні.
Було виявлено факт критичних випадків порушення прав людини. Серед типових порушень це неналежні умови перебування, доступ до, до охорони здоров'я, питання освіти, умов перебування, нестача фахового персоналу чи порушення питань безпеки.
В області були виявлені факти порушення права на охорону здоров'я та меддопомогу, на достатній життєвий рівень, зокрема харчування, одяг та житло. Зафіксували порушення прав осіб з інвалідністю та їх право на вільне пересування. Відтак, за зверненням уповноваженого омбудсмена було відкрито сімдесят одне провадження, а у семи випадках направлено сім актів реагування до органів влади.